В Івано-Франківську перейменують вулицю на честь загиблого на київському Майдані прикарпатця Романа Гурика. А ще перейменують площу біля адміністрації та встановлять пам'ятник, що увіковічнить борців Небесної Сотні. Ці та інші питання обговорювали тринадцятого березня на сесії Івано-Франківської міської ради. Подробиці знає Ліліана Хомишин.
Перш ніж розпочати сесію, депутати Івано-Франківської міської ради подякували солдатам Збройних сил України за честь, мужність і відвагу, виявлені ними при виконанні своїх військових обов'язків та відданість присязі.
Вашою мужністю та відвагою сьогодні вражений весь світ. У цей складний час, коли армія окупанта та радикально налаштовані сили намагаються захопити або заблокувати українські військові частини, примусити вас скласти зброю, ви мужньо витримуєте всі випробування. Підступні спроби підкупу також не увінчалися успіхом. І це найкращий приклад героїзму та патріотизму для всього українського народу.
До депутатів і всіх жителів Івано-Франківська звернулася капітан третього рангу Аліна Деяк, яка служить в Автономній Республіці Крим і з власного досвіду знає про усі труднощі, які доводиться сьогодні переживати українським військовослужбовцям. Жінка родом з Івано-Франківська, тому закликає своїх земляків підтримати українську армію.
Офіцери українського флоту тримають високо піднятий український прапор і будуть його тримати, напевне, скільки зможуть. Але якоїсь моральної і матеріальної підтримки вони не дуже мають, не дуже можна передати, не дуже пускають. Прошу вас підтримати їх морально, щоб люди відкривали сайти і бачили, що Західна Україна за флот, за Україну, за Збройні сили, за збереження нашої цілісності.
Також на сесії розглянули питання про перейменування вулиці Проектної на вулицю імені Романа Гурика, героя, який загинув від пострілу снайпера на Майдані. Це рішення депутати підтримали одноголосно.
Сьогодні ми приймаємо рішення щодо найменування вулиці Проектної, яка з'єднує бульвар Південний з вулицею Гетьмана Мазепи, іменем Романа Гурика. Хто за такий проект рішення, за таке рішення, прошу голосувати.
Сім'я загиблого Романа Гурика також отримає сто тисяч гривень матеріальної допомоги.
Прийнято рішення виділення сто тисяч гривень для сім'ї загиблого Романа Гурика за рахунок вільного залишку коштів.
Площу перед приміщенням адмінбудинку також хочуть перейменувати і реконструювати на честь героїв Майдану. А ще планують створити міський благодійний фонд, який опікуватиметься постраждалими під час репресій у Києві. Ліліана Хомишин, Любомир Борута. Новини телеканал РАІ.